Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Унаслідок нічного масованого удару РФ по Україні загинуло 8 людей, понад 30 отримали поранення. Вся Україна сьогодні горить. Київ: падіння уламків БПЛА спричинило безліч руйнувань, пожежа, пошкоджено бізнес-центр і гуртожиток. Поранено 11 людей. В області троє загиблих і 10 поранених. Миколаїв: внаслідок прильоту БПЛА зруйновано половину житлового будинку. Загинула людина. Постраждали 5 осіб. Одеса. Після прильотів БПЛА фіксувалося декілька пожеж, горіла автостоянка. Харків: постраждали цивільні, підприємство, офіс і багатоквартирні будинки. Троє поранених. Чернігів: зафіксовано кілька влучань у різні райони міста та області. Тернопіль: через ракетний удар пошкоджено промпідприємство, сталася пожежа. Сумщина: у Конотопі частково знеструмлені деякі вулиці, є руйнування об'єкта інфраструктури. Хмельниччина: зруйновано 6 приватних житлових будинків, понад 20 будинків пошкоджено, четверо людей загинуло, п'ятеро людей отримали осколкові поранення. Росіяни хваляться, що нібито F-16 не встигли взлетіти, і вони знищили увесь український авіапарк. Це брехня. Всі літаки в момент атаки були у небі. Відбивали терористичні пуски росіян, били росіяни виключно по цивільному населенню, що є. 25 травня 2025 року Росія вкотре продемонструвала своє справжнє обличчя агресора, що б'є по цивільних містах, школах, ТЕС, лікарнях. Масованими ударами було охоплено 8 областей України. Використано понад 100 ракет, 200 дронів, багато яких було спрямовано по об'єктах, що не мають жодного військового значення. Цього разу Україна не обмежується лише захистом. ЗСУ готують потужну відповідь, і вона вже почалася. Сьогоднішній удар РФ – цілеспрямований терор. Удар, за даними Генштабу, був скоординованим. Одночасно працювали повітряні, морські та наземні пускові платформи. Масованими випущено щонайменше 40 ракет, 60 дронів камікадзе та 10 аеробалістичних носіїв. Цинічним частина ракет влучила в житлові райони, пологовий будинок і об'єкти водопостачання. Це не війна, це військовий тероризм, і Україна має на нього чітку відповідь. Вже лунають вибухи на території Росії, понад 80 загиблих і 100 поранених окупантів одразу після обстрілу України. Згідно з повідомленнями з Брянської, Білгородської та Саратовської областей РФ, вибухи зафіксовано поблизу військових складів та казарм в Ахтюбінську. Вдарили по стратегічному складу ракетного пального. Під Рязанню горить ангара за аеродромі, що приймав ракетоносці Ту-22М3. Джерела з українських військових кол повідомляють, це лише перша хвиля. Відповідь буде жорсткою, прицільною і масштабною. Задіяні таємні стратегічні ракети і нові дрони. За попередньою інформацією, ЗСУ використали балістичні ракети українського виробництва, здатні уражати цілі на глибину до 100 тисяч кілометрів. Нові БПЛА великої дальності, які летять на наднизькій висоті і важко перехоплюються.
Двійні удари, дрони-розвідники супроводжують ударні апарати для максимальної точності. Це не просто відповідь, це демонстрація нової української зброї, створеної під землею в умовах секретності, без залежності від імпорту. Цілі ЗСУ не символічні, а стратегічні: аеродроми дальньої авіації Шайковка, Енгельс, Оленігорськ, склади з іскандерами та кинжалами, логістичні хаби ракетних підрозділів, центри управління ППО в Курську, Воронежі і Ростові. Це ядро військової сили РФ, і саме воно тепер опинилося у прицілі України. Коли вибухи лунають не в Харкові, а в Саратові, коли палає не в Львові, а в Курську. В російських генералів виникає питання, що далі і де вже не можна спати спокійно. Україна демонструє: ППО РФ не панацея. Глибокий тил вже не існує. Удар по Києву автоматично означає удар по Москві. Ми не прагнемо руйнувати чужі міста. Ми хочемо, щоб припинили руйнувати наші, кажуть у ЗСУ. Але щоб зупинити ворога, його потрібно змусити платити за кожен удар, позбавити можливості діяти безкарно, показати, що за кожну таку атаку за мирне небо буде вибух в штабі. 25 травня – день, коли Україна вкотре довела, вони не лише стоять, вона вміє бити, і що далі, то точніше, глибше і справедливіше. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.